Тенісний огляд, друзі, за традицією ми в кінці поточного тижня заглядуємо уже з понеділка, що чекає на нас у світі тенісу, які турніри відбудуться, починаючи з 16 червня, що очікувати, хто буде представлений на цих турнірах і які були переможці минулого року. Розглядаємо, щоб знати, кому конче потрібно захищати минулорічні свої турнірні бали, щоб не втратити цього року в рейтингі. Тому вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, за що завжди я вас тисячу разів щиро дякую. І я буду починати. У чоловіків буде одразу два турніри розряду ATP 500 на траві. Один в Німеччині Хале, один в столиці Великої Британії в місті Лондоні. Отже, в Хале очікується присутність наступних відомих нам тенісистів, які постійно на слуху і які, як я вважаю, сподіваюсь, ви підтримаєте мою думку, зможуть поборотися за один з трофеїв, а саме або за перемогу в Хале, або за півфінали, чвертьфінали, які також багато і призових, і турнірних балів додадуть до кошиків того чи іншого тенісисту. Отже, в Німеччині з понеділка в Хале будуть представлені Янік Сіннер, Олександр Звєрєв, Даніл Медведєв, Стефанос Циципас, Оже Альясім, Хуберт Хуркач, Рубльов, Черондоло, Умбер, Хачанов, Магач, Каболлі, Шаповалов та інші. Минулого року, 24-го, у фіналі тут, на траві Хале, грали Сіннер, Хуркач. Сіннер впевнено 2-0 по сетах переміг і став володарем цього турніру. До півфіналів дійшли також ще і китаєць Джан і Олександр Звєрєв.
А до чвертьфіналів, плюс до цих чотирьох, кого я вже назвав тенісистів, також дісталися Штруф, Юбенкс К, наскільки я пам'ятаю, Кристоф, так? Гірон і француз Філь. Ось цим тенісистам конче потрібно захищати свої чвертьфінальні, півфінальні, відповідно, і фінальні турнірні бали. Далі у нас розглянемо Лондон ATP 500. Тут представлені у нас цього року Алькарас, Фріц, Руне, Шелтон, Демінор, Тіафу, Якуб Меншик буде грати, Дімітров, Попирін, Давидович Фокіна, Легечка, Накашима, Мпетчі Перікар, Монфіс, Діало. Це я називаю тих, за кого можна повболівати, за ким можна поспостерігати, проаналізувати їхню гру. Ну і в перших моїх титрах були саме ті, хто побореться за головний приз. Це Алькарас, Драйпер, Фріц, Руне, Деміноур, Шелтон, Тіафу. Можливо, навіть і Дімітров із Меншиком. Погодьтесь, шанси тут багато у кого є. Минулого року на Лондоні, на трав'яних кортах, грали в фіналі Пол Мусетті. 2-0 впевнено переміг Пол. До півфіналів добралися також Томпсон і Корда. А до чвертьфіналів на лондонській траві дійшли Драйпер, Фріц, Харріс і Хеджіката. Так, і тепер ми розібрали чоловіків. Тепер два турніри також у дівчат, які заслуговують нашої уваги. Але тут вже один турнір розряду 250 WTA, а один 500. 250 – це британський турнір Ноттінгем. Тут наступні представниці: Хаддад Майя, датчанка Таусон, Ліз Мертенс, Юлія Путінцева, Лейла Фернандес, Магда Лінет, Лінда Носкова, Даяна Ястремська, Юлія Стародубцева, Олександра Еала, Б'янка Андрієску, Петра Квітова. Це ті, на кого я особисто буду звертати увагу, як вони грають і як далеко дійдуть. Ну і вам також рекомендую. В минулому році Ноттінгем виграла Бултер. Вона буде також тут. Вона нелегко, але в трьох сетах минулого року, 24-го, переграла чешку Кароліну Плішкову. 2-1 за сетами. Також до півфіналів дійшли тут, ну, рідні стіни допомогли Еммі Радукану, британки. А також в півфіналі була Даян Паррі. У чвертьфіналах грали ще й Жабер, Бірел, Френх і Джонс. І далі дивимося. Далі у нас Берлін. Берлін WTA 500 у жінок. Тут досить представницький турнір, як для мене. І забігаючи наперед, я кажу, що ось саме до Берліну буде прикута в першу чергу моя увага найбільша. Це однозначно. Ну і вам рекомендую звернути саме на цей турнір увагу, навіть попри те, знову забігаючи наперед, що, на жаль, ну, мені потрапила до мене така, до моєї уваги стаття, що Еліна Світоліна ось буквально за пару днів до старту відмовилась і вирішила готуватись серйозно уже до наступного тижня. На жаль, Світоліна від Берліну поки що відмовилась. А так, загалом, Берлін на траві WTA 500 буде представлений наступними тенісистками. Я називаю тільки топи, елітну частину жіночого тенісу і тих тенісисток, які можуть вплинути, ну, принаймні, на чвертьфінали, на півфінали. Отже, перший номер світової класифікації Аріна Соболенко.
Соболенко, чи як мене часто виправляють, Сабаленка. Так чого ж ви не кажете Лукашенка? Скажіть мені, поправлятелі. Коко Гоф буде впливати на цей турнір по-любому, я вважаю. Далі. Пегула, Паоліні, Джен, Кіз, Андрієва, Наварро, Бадоса, Рибакіна, Шнайдер, Мухова, Анісімова, Касаткіна, Векіч, Френх, Костюк. Бачите, минулого року, а взагалі-то минулого року Ноттінгем і Берлін були в різний час. Тому, дивіться, є такі накладки, можливо, хтось мені напише. Френх і в Ноттінгемі була у прошлому році, і в Берліні. А це все тому, що Берлін і Ноттінгем минулого року був не одночасно. Таким чином, я триваю перелік свій далі. Костюк, Кенін, Бенчич, Радукану, Осака. Жабер, ну і Єва Ліс. Я її також указую, буду дивитися. Мені здається, на траві Єва повинна грати. Хочу за нею поспостерігати. І якраз таки нагадаю, друзі, на жаль, ось буквально вчора ввечері я почув, що Світоліна не буде приймати на трав'яних кортах у Берліні WTA 500 з цього понеділка участь, на жаль. Минулого року в фіналі грали Пегула Калінська. Пегула важко 2-1 по сетах, але взяла цей трофей. Берлін один з найпрестижніших на траві трофеїв напередодні Уімблдона, тому до цього турніру дівчата відносяться дуже серйозно. До півфіналів 24-го року дійшли також Коко Гоф і Вікторія Азаренко. Натякаю. Азаренко. До чвертьфіналів потрібно захищати свої минулорічні бали Онс Жабер, Катержині Сінякової, Аріні Соболенко і Олені Рибакіній. Ну і на всякий случай і 1/8 скажу, ще кому треба як мінімум захистити. Олександрова, Носкова, Векіч, Джен, Касаткіна, Вондрушова, Кудерметова Вероніка, старша сестра, і Зейнеп Сонмез була в 1/8 минулого року. Таким чином, ми з вами, друзі, розглянули 4 турніри розряду 250 і вище, які на нас будуть чекати наступного тижня, починаючи із 16 червня з понеділка. Я вважаю, сумно і скучно нам не буде. Тому що, по-перше, і у чоловіків, і у жінок є і перша ракетки, і друга, і там, і там представлені ракетки з обидвох половинок нашого людства в тенісному світі. Тому я так вважаю, що слід дуже ретельно і уважно слідкувати за турнірами наступного тижню. Принаймні буде веселіше, ніж цього тижня, який вже добуває кінця. І це не може не тішити, тому що вже так повелося у нас на каналі, що нема тенісу, скукотіще, правда? Я так теж думаю. І я впевнений, що ви підтримаєте мене. Не обов'язково підтримувати мої прогнози. Ви підтримуєте мене у вигляді нашого каналу Майстер-клас. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на нашу спільноту, ось прямо тут і зараз. Натисніть лайк, напишіть комент. Це дуже важливо, друзі. Дякую всім, хто це розуміє. Бажаю, щоб ви не сумували наступного тижню. Всім також бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім до наступного тижня. Па-па.